В Індії вперше на дороги виходять автобуси, які працюють на водні. Поки що їх лише два. Вони перевозитимуть пасажирів до Нью-Делі. Запас ходу водневого автобуса триста п'ятдесят кілометрів. Щоб заправитися повністю, потрібно трохи більш як десять хвилин. Два автобуси мають разом проїхати три тисячі кілометрів. Потім фахівці оцінять продуктивність і зносостійкість нової техніки.
Наш обов'язок перед наступним поколінням – перейти від викопного палива та двигунів внутрішнього згорання до зелених технологій.
This is our duty to the next generation that we move from the fossil fuel and internal combustion.
Водневий транспорт вважають екологічним, бо під час його роботи виділяється лише чиста вода. Однак він менш енергоефективний, ніж електричні автомобілі. До того ж у світі поки що мало водневих заправних станцій. В Індії в межах випробувань до кінця року запустять ще тринадцять водневих автобусів. Вони з'являться не лише в Нью-Делі, а й в інших містах. Тим часом прем'єр-міністр Нарендра Моді поставив нафтогазовій промисловості Індії завдання виробляти один мільйон тонн водню на рік.